Маленькі діти, які мають епілепсію та Д Ц П одночасно, які мають епілептичні напади, вони змушені були долати ці епілептичні напади за допомогою дуже тяжких препаратів, які дозволені в Україні, але це опіоїдні, але це морфій, вибачте, ну, після цього дитина не може день прийти до тями. Деяких дітей після таких препаратів відправляли просто в реанімацію, щоб там їх відкачати. Тоді, коли батьки нелегально в Україну завозили олійку на основі медичного канабісу і давалися дитині, наражаючи себе, між іншим, на кримінальну небезпеку, але дитині від цих препаратів, від цих олійок, ну, одразу проходить напад і набагато легше вона цей напад переносить. І потім активно грається, їсть, спить, все, як завжди себе поводить, але не, ну, не лежить цілий день, не, незворушна після оцих дуже тяжких ліків, які дозволені в Україні.